Друзі, привіт! Захотіла подивитися, що там ворог наш задумав, що Кремль задумав. Наразі я хочу сказати, що він лікує. Він лікує через, мабуть, через той саміт, який в них пройшов, Індія, Китай. Ось, і вони отримали багато коштів, вони цьому дуже раді. І вони вже замислили щось дуже погане. По карті місяць з жрицею це прям такі коварні плани, і це будуть обстріли. Їм фінанси потрібні тільки для того, щоб ці ресурси вкладати у війну, яких в них було дуже мало вже. Ось, а надали їм, дві країни надали їм ресурси, і вони задумали щось лихе. Так, обстріли в найближчий час. Так, дивіться, які випадають карти. Карта сили та диявол. Випали обстріли, знов будуть, знов буде в нас біда, печаль, розчарування. Десь будуть, мабуть, бити так. І дивіться, можуть бити і по лікарнях, і коло води можуть бити, і по людях будуть бити. Будуть робити нам біди. Хочуть зробити нам біду. Якомога багато жертв хочуть зробити, так. Так, це завжди жертви, друзі. Так що їхні плани дуже сильно коварні. Ну, ворог коварний все-таки. І будуть бити. Отримали вони ресурси і будуть гатити по нам. Так що якось не дуже веселий розклад виходить. Ой. Так, дякую вам, друзі, за переклад, за перегляд. Господи, язик заплітається з тими тривогами, не спиш. А хотілося подивитися щось. Так, всім, всім я дуже дякую. Немає сили просто дивитися. Виснажена. Ніколи не ігнорую тривогу, навіть якщо маю захист, я в захисті впевнена, але все одно не можу спати через те, що мене так колотить, коли є загроза, от відчувається, ну, загибель, смерть, мене так колотить, так погано робиться. Я спочатку думала в перший раз, коли таке сталося, я думала, що я захворіла, потім другий раз так, і це, виявляється, це така реакція на небезпеку. І це не тільки в моєму місті, це по всій Україні.
От, тобто і таке якесь є відчуття цієї небезпеки, смерті. Ось. Тому ми бачимо плани ворога дуже недобрі стосовно України. Вони отримали ресурси і будуть по нас гатити. Так що бережіть себе. Дякую всім за перегляд. До зустрічі, друзі.